Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно отримати 100 гривень за відкриття віртуальної карти, а також 100 гривень за кожного запрошеного друга. І також ви отримаєте додатково плюс 10 доларів виводних або 380 гривень на даний момент. Отже, для того, щоб заробити дані кошти без вкладень, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від А-банку і АТБ ми отримаємо загалом 100 гривень за себе і 100 гривень за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за моїм посиланням, скачати їх додаток, пройти реєстрацію і відповідно відкрити віртуальну карточку. Ось вибираємо карту віртуальну, погоджуємось, робимо селфі обличчя, підписуємось, вставляємо, придумуємо собі пін-код до банківського рахунку і бачимо, що ми відкрили віртуальну карточку. Віртуальну карточку зелену. За те, що ми її відкрили, нам нарахують 50 гривень в розділі кешбек. Після того, як ми створили успішно цю карточку, ми заходимо в розділ Гаманець. Навпроти АТБ нажимаємо на кнопку Відкрити і відкриваємо ще віртуальну карточку АТБ. Нажимаємо на кнопку Активувати карту, нам приходить смс на наш мобільний номер, ми вводимо цей код, придумаємо знову ж таки пін-код і бачимо, що ми успішно відкрили віртуальну карточку АТБ. Нажимаємо на кнопку Додати в Google Pay, після чого ми поповнюємо цю карту на 110 гривень, йдемо в магазин АТБ і через цю карту купуємо товари. Тобто розраховуємо за товари цією карточкою на суму від 100 гривень одним платежем. Відразу, як ви розрахуєтесь цією карточкою, вам ще прийде додатково плюс 50 гривень. Тобто загалом ми отримали 100 гривень, 50 гривень за відкриття віртуальної карточки зеленої і 50 гривень за відкриття віртуальної карти АТБ і покупку від 100 гривень цією картою. Ось бачимо ця акція. Вона буде діяти до 17 серпня. І ось я також ще додатково запитав підтримки, вони все підтвердили, що якщо відкрити спочатку карту зелену, а потім відкрити карточку АТБ і зробити покупку від 100 гривень, то ви отримаєте плюс 100 гривень на кешбек, який зможете вивести. Тобто чистими ви виведете 80 гривень на свій основний рахунок. І також після чого зможете запрошувати по своїй реферальній ссылці друзів і заробляти на кожному по 100 гривень. Ось бачимо, мені вже приходить зарахування на карточку за запрошених друзів. Я успішно в розділі кешбек виводжу кошти, і вони мені переходять на основний баланс зеленої карти. Після чого я можу ці кошти зняти через банкомат або переказати, приміром, на свою карточку Приватбанку, Монобанку або ж будь-якого іншого банку.
Загалом з цієї акції я вже вивів 20 тисяч гривень з цього банку, оскільки ця акція безстрокова, але конкретно за АТБ вона буде діяти до 17 серпня. Тобто таким простим чином, перейшовши за моїм посиланням, відкривши карточку зелену віртуально, вам дадуть плюс 50 гривень. І якщо відкриєте ще карточку АТБ і зробите покупку від 100 гривень, то отримаєте ще плюс 50 гривень. І також зможете запрошувати друзів по своїй реферальній силці і отримати за кожного запрошеного друга ще плюс 100 гривень. Також рекомендую вам звернути увагу на цю акцію. Вона буде діяти до 20 липня. Все, що вам необхідно зробити, це перейти за моїм посиланням, зареєструватись та пройти верифікацію. І за це ви отримаєте 5 доларів виводних або ж 180 гривень. Якщо у вас є якісь кошти, ви можете закинути їх на біржу Binance, зробити торговий оборот на споті більше 100 доларів, тобто купити або ж продати будь-яку криптовалюту загалом, щоб було на 100 доларів, і за це ви отримаєте ще плюс 5 доларів виводних. Тобто загалом ви можете отримати 10 доларів з цієї акції, тобто 380 гривень. Ця акція діє до 20 липня, а нагорода прийде на ваш рахунок Binance до 7 серпня. В принципі, на цьому все. Ці всі акції діють, кошти успішно виплачують, тому рекомендую вам їх виконати і отримати 100 гривень плюс 100 гривень за кожного запрошеного друга в першій акції від АТБ і А-Банк, і плюс 5 плюс 10 доларів від Binance персонально для мого каналу з 0 до мільйона. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.